Виборча реформа та відкритість Державного реєстру виборців. Цю тему під час чергової зустрічі у Луцьку обговорили політичні діячі, науковці, громадські активісти і експерти. Зустріч організували представники Центру підтримки громадських ініціатив у рамках проекту «Підвищення рівня прозорості Державного реєстру виборців України». Подібні обговорення відбуваються в усіх областях країни. Основна мета зустрічі – це визначити позицію громадськості щодо реєстру виборців. Йдеться насамперед про його відкритість для громадян. Більше подробиць дізнавалися наші кореспонденти.
Реєстр виборців в Україні залишається закритою системою. Аби змінити ситуацію, громадські активісти, науковці та експерти вносять пропозиції, які трансформуються у законодавчі ініціативи. Це дасть змогу розширити права пересічного виборця. Про це йшлося і на зустрічі в Луцьку.
Якщо не взяти курс, якщо
Експерт Центру підтримки громадських ініціатив Віктор Стасюк розповів про законопроект, покликаний зробити державний реєстр виборців відкритішим. Йдеться також про можливість спростити процедуру перевірки особи у списках, а ще сервісні послуги, які можна отримати через мережу інтернет, не виходячи з дому.
Він є частково відкритим лише для виборців в тій частині, яка, ну, в досить обмеженій частині, тобто про себе, про осіб, які проживають за своєю, ну, за виборчою адресою того самої людини, і про кількість виборців, які проживають в межах населеного пункту. Неможливо отримати послугу, скажімо, в дистанційному режимі. Тому, власне, це і викликає такий момент, як неголосування величезної кількості виборців по території, на території України під час кожної виборчої кампанії. Але ми принаймні її пропонуємо вирішити таким чином, щоб інші моменти ми пропонуємо для дискусії.
У цьому законопроекті йдеться і про створення належних умов для реалізації свого права голосу для працівників поліції, внутрішньо переміщених осіб, членів виборчих комісій, військовослужбовців та інших категорій громадян.
Ну і, власне, я вже казав, що метою кампанії є реєстрація
На базі органів ведення Державного реєстру виборців створюватимуться виборчі бюро, які допомагатимуть комісіям на місцях. Експерт Центру підтримки громадських ініціатив Віктор Стасюк акцентував увагу присутніх і на необхідності посилення публічного контролю за веденням Державного реєстру і складанням списків виборців.
введення такого поняття, як публічна інформація. Ми про це ще пізніше поговоримо. Ми вважаємо, що така інформація про виборців, як прізвище, ім'я по батькові, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі – це новація в чинному законі, а також номер дільниці, тип і назва населеного пункту може бути доступною для суб'єктів виборчого процесу під час самого виборчого процесу і виключно для публічного контролю.
Україна не є першопрохідцем, на жаль, в цій галузі. Є низка країн, які досить лояльно ставляться до персональних даних в частині реєстру виборців. Це Велика Британія, це Нова Зеландія, це та сама Австралія, ну і можна назвати ще низку країн, які досить широко фактично Популяризують саму ідею відкритості напередодні виборчого процесу.
До цього законопроекту увійдуть пропозиції громадськості, висловлені під час публічних дискусій. Ймовірно, що його зареєструють уже наприкінці травня. Окрім того, під час зустрічі обговорили питання доцільності ухвалення Виборчого кодексу. За оптимістичним сценарієм народні депутати можуть ухвалити кодекс ще цього року. Проте за єдиної умови, переконані експерти, якщо буде політична воля обранців.